Добрий день, мої сонечки! Сьогодні ми будемо з вами готувати кабачкові човники. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно ось такі 4 човники. Як ви бачите, це кабачки. Ви пообрізаєте деякі сторони і серединку ось так виріжте, зробіть човник. А із серединки потім ось так наріжете кубиками. І потім з'єднаємо з м'ясцем. У мене ще лікарська ковбаска, я додаю, бо м'яса менше, і тому вийде у нас така начинка, такий фарш. Для цього потрібно, як я сказала, 4 таких човники, отаких 2 помидори, також ось чайна ложка часника і м'яса. М'ясо я взяла свиняче м'ясо і трішки лікарської ковбаски. Бачите, кубиками нарізала, ну а це м'ясо, як ви бачите, теж порізала кусочками. Воно зварене. Можна брати фарш. А це з кабачка вирізано. І так ми з вами зараз змішаємо оці всі інгредієнти разом. І також ще твердий нам треба буде сир, олійка і перчик. І так, м'ясце я вже трішки посолила. От. Ковбаска у нас трішки підсолена, тому я не вживаю багато солі, тому ви для свого смаку. Тим більше часник, цибулі сюди не треба. Сюди цибулі не треба. І так, додаю тільки ось такого чорного перцю. Отак, на смак. Пів чайної ложки. Мені не можна багато, тому я трішки додаю. Все, фарш готовий. Фарш готовий. Що ми далі робимо? А далі ми начиняємо. Начиняємо ось ці човники. Ось так подивимося. У мене, до речі, ще кабачок залишився. Я буду дивитися, якщо не хвататиме, то доріжу. Ні, завтра використаю на супик овочний, овочевий, і буде добре. І буде добре. І так, начиняємо. І додавати не треба буде, я бачу. Ось так начиняємо наші човники. Таку будемо робити козацьку галеру. Козацьку галеру. І так начиняємо, начиняємо. Так, для нас хватить 4 таких. І тоді отакий човник беремо пергаментний папір. Ось ви бачите, пергаментний папір. І ми що робимо? На цей пергаментний папір трішки ллємо оливкової олії. І Розмазуємо цей пласт. Так, додаємо ще. І зараз помидори будуть зверху, і зверху ще буде у нас сир. Сир. Не повністю, як ви бачите, бо тут ще буде помидори, воно повинно все тут, прямо туди все текти. Не сюди, а всерединку. Тому не повністю, так зверху не треба насипати. Ось так виходить, бачите? І так все кладу, зараз побачите далі. Так, сонечки, ми з вами поробили такі 4 човники. І ось такими кусочками, 2 помидори у мене було. Ось бачите, не тоненькими, а такими по сантиметру понарізували, ось так, поклали сюди. По 3 кусочки на кожний. Ось сюди вже великий такий вийшов, сюди 4 я поклала. Ось так, тут по 3, а тут 4, бо тут більший. Тепер беремо сир, який у вас є, можна моцарелу, у мене сметанковий. Я десь 50 грам. 50 грам. Ось так. Зверху кладете. Нічого не солите, нічого. Сир по собі і так із сіллю. Так, ось так накидайте кожний човник. Кожний човник ось так кладете. Ви ж не забули, олійкою там змазали. Я будь-якою, не обов'язково оливковою. Якщо вам можна, то це мені треба оливковою, то я більше оливковою використовую олійку холодного віджиму. І ось так ви покриваєте свої ці човники. Човники покриваєте. Так, сюди я трішки візьму, тут менше, ось так, одиноко. І тепер ставите в пічку на 30 хвилин. І через 30 хвилин ми з вами, сонечки, зустрінемося і будемо смакувати. Поки кабачок є, треба його їсти. Він дуже корисний для здоров'я. І ось таке блюдо. 2 човники з'їв на вечір і все, більше нічого не треба. Ніякого гарніру, нічого не треба. Поїв човники з м'ясом, воно ситне, попили чайку і все, і спать. Ну, добре, на 180 градусів ставимо в пічку і 30 хвилин. Так, сонечки, вийшли в нас ось такі кабачки, ось такі човники. Човники, кабачкові човники, я їх називаю. Ну, а четвертий я вже порізала і попробувала. Дуже й дуже смачні, до речі. Так що смакуйте, будьте мені живі і здорові, мої сонечки. Так що можна ще, до речі, ось так присипати зеленню. Хто любить кріп, хто любить петрушечку, можна ось так ще присипати зеленню. І буде дуже гарно, красиво, як ви бачите. І смакота буде. Хто бажає трішки з перцем, можна червоний перець додати, можна додати ще цей паприку. Ну і інші спеції, можна навіть сацебелі взяти і трішки додати, вона буде смакувати до цих кабачків. Так що смакуйте і будьте живі та здорові. Ось дивіться, я вже навіть руками взяла попробувати. Оце попробувала вже, щоб ви знали. Так що смакуйте і будьте мені живі та здорові. Так що всього вам найкращого. До наступних зустрічей.